Сумний святий вечір в сорок шостім році по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці. Це перші рядки колядки, яку співали вояки Української повстанської армії. Пісня постійно доповнювалася новими куплетами, а тринадцятирічний Денис Іваник адаптував її до дві тисячі двадцять третього. Ось як зазвучала тепер відома колядка.
Сумний святий вечір, двадцять третім році, по всій нашій Україні ракети ворожі, по всій нашій Україні ракети ворожі. Тато наш далеко б'ється з москалями, визволяє Україну, окопи копає, визволяє Україну, окопи копає. Просить мама діти, просить вся країна, поверни героїв наших, батька, брата, сина.
Денис Іваник, автор сучасної колядки «Сумний святий вечір», з нами на прямому зв'язку. Денисе, вітаємо тебе. Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава!
Знаю, це вже не перший ваш музичний доробок, пов'язаний з війною, але давай спочатку поговоримо про колядку. Чому саме цю колядку обрав і як прийшла ідея її змінити?
Ця колядка завжди лунала і досі лунає в нашій родині. Ми дуже полюбляємо її співати, незважаючи на те, що вона сумна. І цього року я подумав, чому б її не переробити на більш актуальну в наш час. Я чомусь одразу знав, що це буде саме ця колядка. І вшановуючи оригінал цієї колядки, я все-таки вирішив її оновити, оновити її текст. Я зрозумів, що це дійсно зайшло і сподобалось людям. Це зачепило кожного українця, оскільки ці слова справді от актуальні, близькі, болючі для кожного з нас.
Також нещодавно, кілька місяців тому, ти презентував ще одну пісню, присвячену війні. Так, вона називається «Моя Україна». Як прийшла до тебе ця пісня? Розуміємо, що у час військових дій, коли відбуваються такі події, з одного боку творчість, ну, стає дещо складною, а з іншого боку, навпаки, у когось вона прокидається. Як тобі прийшли слова, музика ці, цього твору, ця «Моя Україна»?
Одного дня я все-таки наважився написати цю пісню, оскільки це не було так складно просто розповісти правду про нашого ворога світу. Це була така місія цієї пісні. І спочатку я написав текст, до якої згодом придумав мелодію. І е, цією піснею я б хотів донести, мабуть, всі страждання невинних українців і те, що від російської агресії гине людство.
Зараз ми розуміємо, що українська пісня, ну, в сучасному часі це не лише мелодія, не лише слова, це тепер і інструмент донесення нашої культури не лише для українців, які страждають, а й для світу. Як ти вважаєш?
Для мене українська музика, українська пісня – це не просто музика, це, напевно, мабуть, якісь ліки в теперішній час, тому що українці зараз поважають лише нашу українську музику, і я маю честь її писати, творити щось українське, і я цьому дуже радий. І наша місія як артистів – це популяризувати цю українську музику на весь світ, щоб вона лікувала не тільки наших українців, а й взагалі а, всіх людей. Тому що від початку війни а, люди почали слухати, ну, принаймні українці почали слухати лише українську музику, українські пісні, і для нас це тепер стало як, як ліки.
А як в теперішньому часі тобі творити тексти і музику? Тобто вони народжуються спонтанно через переживання якоїсь окремої події, чи ти цю ідею виношуєш за собою і потім вона вже переростає у твір?
Я скажу, що інколи е, до, в артиста приходить така муза, муза, що він може написати одну пісню за, за декілька годин. А, а інколи дійсно треба прикласти зусиль а, для того, щоб написати. І наразі, е, наразі я не планую поки що ніяких нових пісень. А наразі, я думаю, ми будемо готувати пісню про перемогу, оскільки я впевнений, що вона буде зовсім скоро. І я вже собі щось починаю наспівувати, щось починаю собі а, думати над цим. А, так, тому
Випередив мене з питанням про можливі нові музичні доробки, якими ідеями зараз захоплюєшся і про що думаєш. Ну, відповідь ми почули. Чудова ідея, пісня про українську перемогу. І так, ми всі маємо надію, що вона невдовзі настане. А з другого боку, як співак, ти готовий випробувати себе на якихось великих сценах, на пісенних шоу чи на Євробаченні, скажімо, бо українську пісню треба нести світові?
Е, звичайно, це, якщо чесно, була моя е, змалечку мрія, і я до сих пір хочу побувати на
А яку мету ти ставиш перед собою у майбутньому?
різних
Тобто, як ти себе бачиш?
вокальних шоу. Е, е, я однозначно хочу бути артистом, і я до цього впевнено йду. Е, і я дуже хочу, е, знову ж таки, популяризувати українську музику, так, щоб вона звучала на весь світ, тому що це моя мета, моя ціль. А, і я все-таки на рахунок от, шоу різних, Євробачення, напевно, нехай спочатку закінчиться війна, а після того я вже обов'язково буду собі щось планувати і думати.
Ну, окрім складності творчості, війна накладає ще і складність на освіту. Так? Як зараз відбуваються у вас заняття у школі і як ти знаходиш цей час, щоб займатися і вокалом, і творчістю, і займатися школою, яка, мабуть, певним чином є дистанційною, тобто накладає на тебе ще додаткові обов'язки?
Е, наразі ні, наразі у нас очне навчання. Нам на початку року провели інструктаж щодо е, укриття, е, коли одразу тривога у нас, дзвінки, ми спускаємося в укриття і перебуваємо до відбою. Е, щодо е, вокалу і навчання, як я поєдную, я, ну, справді намагаюся це поєднати, тому що е, складно якось так поєднувати і навчання, і написання пісень, і вокал, і заняття. Тобто це якось так. Але мені це вдається, і я дуже радий, що я маю таку можливість. Тому, дякуючи З С У, дякуючи всім волонтерам, що наближають нашу перемогу, я маю змогу навчатися і маю змогу писати пісні, творити щось українське.
Дякуємо тобі, Денисе, за твою творчість, за те, що маєш натхнення і можливість робити хороші речі. І маю надію, невдовзі почуємося вже з твоєю новою піснею про українську перемогу. А нашим глядачам хочу нагадати, що з нами на прямому зв'язку був Денис Іваник, це тринадцятирічний автор пісні про війну та новітньої колядки. Дуже дякуємо тобі, гарного вечора.
Дякую навзаєм.